Всім привіт! Раніше анонсував, а тепер детально показую цей автомобіль. Показую, розкажу всю історію, технічно, візуально, все-все-все розкажу, покажу, розверну цей автомобіль повністю, щоб було зрозуміло, які ж екземпляри ми привозимо із Європи. Отже, це Volvo V50 в ексклюзивному кольорі білий перламутр. І в ексклюзивному салоні, там, побачите, біла шкіра. Це 2011 рік випуска, кінець. 11 місяць. Тобто можна сказати, що це 12 рік. З двигуном 1,6 дизель. Восьмиклапаний і механіка шестиступка. Зараз пройдемось по периметру, ззовні глянемо, як виглядає цей автомобіль. Потім товщиноміром пройдусь, покажу. Зразу скажу, що автомобіль не битий і не фарбований. І повністю весь обслужений. Стан ідеальний. Отже, ось стан, бачите, і по зазорам, по всьому. Як виглядає автомобіль. Нова резина Michelin, нові тормозні диски по периметру і колодки. ТО пройдено на цій машинці. Я не знаю, як їздили на цьому автомобілі всі ці роки, але він виглядає як новий. Ні царапин немає, ні щосів немає. Ну, самі бачите, да, як виглядає автомобіль. Навіть бампера і ті цілі. Ззаді є парктроніки. Є система старт-стоп. На цих останніх роках, 11-12 рік, в цьому кузові така фейсліфтингова, другий фейсліфт. Бачите, тут така хромована накладочка є. М'ятин зверху немає, релінги, плавнічок, все є. Ну, ось резина, бачите, нова. Диски тормозні там нові. Колодки теж.
Ось гляньте, який стан по кузову зовні цієї красотки. Такі екземпляри, вони попадаються дуже-дуже рідко. Це, можна сказати, одиничні екземпляри. Противотуманки, лінзи. Ці противотуманки такі, як воно вам сказати, їх ледовські такі. Дуже класні, класно світять. Ну і цього вже другого фейсліфта, бачите, значок Volvo великий, решотка трішечки інша. Так, тепер товщиноміром пройду, покажу. Кришку попередньо зняв, щоб як заведу і буду показувати технічно автомобіль, щоб було видно, що там з двигуном. Допуски до 120, десь 85 мікрон, 86, не фарбовано 108, 104, 105, 105, больні місця, 107 не фарбовано, дивіться, арки, все нормально, 102, 103, 104, 114, 111, 97, 101, 105, 100. Ось тут саме таке сліпа зона, больне місце. 113 не фарбовано. 110, 108, 92, 93, 105, 107, 80, 92. От, друзі, автомобіль не фарбований. Так, тепер по салону. Я це відео знімаю і показую для того, щоб всі покупці і клієнти розуміли, в якому, ну, попередньо розуміли, який стан автомобіля. Потрібно їхати його дивитися, потрібно дзвонити і там узнавати детально якусь інформацію, чи, можливо, достатньо цього побачити і все стане зрозуміло. Вам підходить такий варіант чи ні? Ось стан карт.
Автомобіль хімчистка не робилась, але він чистий, акуратний.
Рок-цитата.
Є накладки,
Радіо Рокс. Честер Беннінгтон. Лінкін Парк.
пластик, резинки. Вон вся історія, я по ній теж пройдусь, розкажу.
Життя може зробити нас сліпими, а кохання майже сліпими.
Ось стан салону шкіряного. Подивіться, який нарядний.
Честер Беннінгтон. Лінкін Парк. На Радіо Рокс.
Він не відновлювався в оригінальному стані, як приїхав, так і є. Система старт-стоп. Шестиступка, підогрів сидінь. В багатьох, особливо в бельгійських версіях, що з Бельгії йдуть, немає підогріву сидінь, не знаю чому. Двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, дуже крута музика. Там навігація, це все ще покажу вам. Два ключі. Да, по історії. Значить, автомобіль тільки-тільки привезли. Я анонсував, показував. Наприклад, 7.07 було розмитнення. Дивіться, постановка на перший облік була автомобіль з Нідерландів 11 місяць, 11 рік. Тобто реальна експлуатація з 12 року. Сервіска є. Тут пробіги зафіксовані. Ну, це не основне, основне. Ще внутрішній технічний паспорт є, по якому там ключі можна встановлювати. Всі ну, коротше, все цієї машини є. Потім є дійсні техогляди. І по яким відслідковується, подивіться пробіги. Тин-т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 ин, по обслуговуванні пробіги, що фіксувались, бачите? Масло, коли що мінялось, тут все-все-все розписано. Бачите, тут це все є. Для історії все є. І ось теж. Ну, наприклад, 129 тисяч було зафіксовано в якому році? 10 місяць 16-го року. Ну, це той, хто прийде, там подивиться, ви знаєте. Далі тут є дисковод для навігації. Дуже крута музика. Тут десь стоїть сабвуфер. По-моєму, в торпеді там всередині. Класні баси. Скло по периметру 11 рік. Видно, не видно вам. Лобове скло мінялось. Ну, це нормально для Європи. Мінялось воно в 15-му році. Тому що скол і не пройдеш техогляд. Йдемо далі. Карти.
Ну, ззаді, походу, зовсім ніхто не їздив. Ось ці захисні плівочки оригінальні. Продумано, Volvo продумано, щоб тут цими резинками не витиралось. В інших машин немає, а тут, бачите, ось пластик, пороги, резинки, ось стан салону. І він не хімчистився зовсім. Є тут
Справжнє ранкове шоу звучить
потолок, гляньте, він там красивий, акуратний, чистий.
на Радіо Рокс. Краш-тест.
Ну, стан, я вам скажу, просто прекрасний. Про шумоізоляцію всі, мабуть, знають, що дуже класна шумоізоляція преміальна у Volvo. Вон, гляньте, які войлоки. Тут, потім ось тут і так скрізь напихано повністю скрізь. Що у нас тут? Тут у нас ось так. Є такі комплектації, де немає ні докатки, нічого, але є комплект, ремкомплект. Ну, повністю весь комплект всього є, що потрібно. Навіть вогнегасник.
Проспав улюблену рубрику?
Так, далі.
Її на сайті Radio Rocks.ua.
Тут
А найцікавіше дивись на YouTube.
карти, двері.
Партнер програми «Космонавт» Гартуємо перемогу представляє. Ось до перемоги готуються в пеклі чорти. Гартують свої пекельні котли, щоб смажить заблукалих туристів.
Водійська дверка, яка більше всього зношується.
А ми з вами маємо робити все для того, аби наближати цю перемогу, донатити, допомагати, волонтерити. А будь-яка праця стає легшою і ефективнішою, якщо працювати під драйвову українську музику.
Стан водійського крісла. Далі руль. Як новий.
Найкращі українські пісні слухайте в програмі «Гартуємо перемогу разом» щодня на Радіо Рокс.
Мультируль, круїз-контроль, тут управління магнітолою, все є.
Партнер програми «Космолот».
Датчики автоматичного включення світла, дощу, все є.
Реклама.
Колекція BMW M Motorsport на Shell.
Потім тут є, дивіться, пульт, AUX USB,
Чотири ексклюзивні іграшкові моделі за спеціальною ціною.
дзеркало з автоматичним затемненням. Ну що, заведемо? Заведемо наш автомобільчик. Так, виключимо всю музику, це потім покажу. Включаємо запалення.
Зразу клімат виключимо. Все потухло, що потрібно, заводимо. Ніякі чеки, нічого не горить. Ще раз давайте попробуємо. Все є, заводимо. Все потухло. Обороти чітко зафіксовані. Проблем ніяких немає. Підемо, подивимося, як працює наш двигун знаменитий. Тут є що показати. Ось робота двигуна. Да, кришку ж показував, зняв спеціально попередньо. Не мито нічого, все в пилі в робочому стані, тому все дуже добре видно. Акумулятор новий Bosch, який от, Made in Germany, який підтримує систему старт-стоп. Це важливо. Вібрації на руль нічого немає, подушка ця завжди просідає, тут все нормально. Ось робота двигуна. Ідеальна робота двигуна. Ніяких посторонніх звуків, нічого нема. Автомобіль обслужений. Десь по регламенту десь через 3-4 місяці, осінню, десь там листопад, жовтень, потрібно замінювати масла і так далі. Так тут все нормально. Захист є під капотом. Подивимося на вихлоп і знизу подивимося на цей автомобіль. Фаркопа немає, це дуже добре. Сцепління як нове. Ось як так виглядає автомобіль знизу. І по вихлопу дивіться, нічого не димить, не парить, не пихтить, все добре. До речі, по поводу ходовки. В ідеальному стані. Просто пливе автомобіль. Наскільки комфортно на цій машинці їхати. На цьому буду закінчувати наш перегляд цієї красотки. Друзі, ціна буде поверху ринка, ціна не низька, але ж ви розумієте, за що ви платите. Ексклюзивний колір, ексклюзивна комплектація, хороший рік, невеликий пробіг.
Ну, стан ви бачите самі, розумієте. От, такої машини ні в кого немає. Ну, звичайно, такі автомобілі там дешево не продаються. Тому хто шукає подешевше, то шукайте подешевше. Хто шукає ексклюзив і стан, і обслужений автомобіль, то це ваш варіант. Значить, машина розмитнена, є сертифікат, готова до першої постановки на облік МРЕО. Це буде коштувати десь 3,5 тисячі гривень. Офіційно заплатите квитанції з пенсійним фондом 3% в МРЕО. Ось ціна постановки на перший український облік. Автомобіль знаходиться в Києві, окружна дорога на автомайданчику. Точніше, адрес Зодчих 54. Це навпроти готеля Тиса. На цьому, друзі, завершую перегляд. Запрошую всіх на перегляд на тест-драйв. Автомобіль дуже-дуже достойний. Ми привезли дві таких Volvo. Ще чорну дуже класно привезли. Трошки пізніше буде точно такий ж самий детальний огляд і по чорній Volvo V50. На цьому все, друзі. До зустрічі!